Люди, увага! Зараз я поясню вам, чому ми, коти, мітимо територію. Це не примха, а серйозний котячий закон. По-перше, це мої володіння, і я залишаю підпис. Власник котяра Філ, без дозволу не заходити. По-друге, у вас людей парфуми, а у нас котячі аромати. Це наш стиль, наш бренд, наш запах. Еу де Мур. По-третє, це як G P S. Один нюх, і я знаю, хто тут живе, хто проходив і чи взагалі можна йому довіряти. А ще інколи це любовні листи, бо трохи романтики ніколи не завадить. І останнє, мій запах всюди, бо я вдома. Коли я спокійний, то світ у гармонії. Отже, пам'ятайте, мітки – це не шкода, а мистецтво котячої дипломатії. Тож, дорогенькі мої люди, просто беріть і вчіться у нас котів.